Ви подивились перше відео з розпаковкою, дістали принтер з коробки, зняли монтажні кріпежі, підключили принтер в розетку. Що робити далі? Перше, що вам треба зробити, це завантажити додаток Bambu Lab Handy. Ви це можете зробити за посиланням відео або по QR-коду, який буде відображатись на принтері. Як тільки ви це зробили, вам треба під'єднати принтер до вашої Wi-Fi мережі. Для цього вам необхідно перейти в меню спарювання та виконувати команди, які ви бачите на дисплеї. Цей процес є такий же простий, як додавання Wi-Fi мережу вашого робота-пилососа. Треба завантажити пластик в принтер. Це робиться за допомогою також дисплею, меню Feeding, там де ви обираєте опцію Load. Вам принтер запропонує почекати, поки він розігріє сопло, і тоді запропонує вставити пластик. Якщо ви все зробили вірно, то після маніпуляцій з принтером, коли ви спробуєте його смикнути назад, у вас це не вийде. Значить, ви все зробили правильно. Коли вам треба буде замінити пластик, то ви робите всі ті самі кроки, але в зворотньому порядку. Якщо ви все зробили вірно, то ви бачите свій принтер у додатку та в слайсері Bambu Lab Studio. І ми можемо переходити до налаштувань та початку друку. То можемо переходити в Bambu Studio. На вкладці Devices ви бачите свій принтер, який готовий до друку. І ми можемо перейти до обрання моделі, де брати 3D-моделі. Є багато сайтів, де ви можете завантажити безкоштовні моделі, один з яких є Printables. На цій платформі дуже багато безкоштовних моделей, також є автори, які викладають тематичні, складні, цікаві моделі за додаткову плату. Ви можете на них підписувати, слідкувати та взаємодіяти. Ми зайшли на сайт, обрали модель, яку ми хочемо друкувати, завантажили STL або 3MF файл і відкрили його в Bambu Studio. Ми бачимо модель, яку ми будемо друкувати. Тепер ми переходимо до налаштувань. Налаштування нам треба впевнити, що у нас обраний правильний профіль принтеру, який відповідає в нас конкретно зараз Bambu Lab P1S. Далі нам треба впевнитися, що в нас обрана правильна пластина для друку. В нашому конкретному випадку це PEI текстурована високотемпературна пластина. І далі обрати тип пластику, який ми друкуємо. В комплекті з принтером йде PLA пластик 250 грамів, якого вам вистачить на декілька моделей. Отже, ми обираємо PLA Bambu Lab пластик Basic і переходимо вже до кастомних налаштувань, які нам дозволяють обрати саме якість друку. Є 8 пресетів, в яких ви можете обирати від найкращої якості до найвищої швидкості. Ми завжди обираємо між якістю і швидкістю. Найкраща якість у нас на найнижчій швидкості. Також є багато проміжних значень, такі як оптимальний, стандартний або міцний, якщо основна задача отримати міцну деталь. Коли ми все обрали, ми натискаємо кнопку «Нарізати модель» і переходимо на наступну вкладку, де ми вже бачимо модель, підготовлену для друку на принтері, і бачимо, як вона буде друкуватись. Білим позначені шви, там, де буде пластик переходити на новий шар. І якщо у вас все добре, у вас немає лівітуючих частин або деталь вилазить за поле друку, то ви можете починати друкувати. Якщо щось не так, вам Bambu Studio підкаже і проінформує, що щось треба скоригувати. А далі ми натискаємо «Друкувати пластину». До речі, в Bambu Lab дуже зручно. Ви можете одночасно підготовувати друк на декількох пластинах, якщо ви друкуєте багато деталей або складну модель, яка складається з багатьох частин. Ви можете одразу підготувати декілька пластин і друкувати їх одна за одною. Все, що вам буде потрібно, це виймати надруковану деталь із принтера.